Перемовини з Російською Федерацією апріорі неможливі на довготривалих перспективах. Чому? Тому що вони не належать до європейської цивілізації. Отут відхід такий маленький. Європейська цивілізація – це цивілізація закону, права. Закон з'являється тоді, коли є чашка, яка належить Олександру, є бокал, який належить Яніні. І ми домовилися. І беремо зараз в свідки людей, які кажуть, так, це твоє, це моє.
Угу.
І воно поруч, але я не можу зробити так, а ти не можеш зробити так. Воно поруч.
Так. Так.
І ми домовляємося. Від цієї домовленості починається документ. З'являється інституція підпису, печатки, з'являються закони. І тому, коли, наприклад, Німеччина в сороковому році окупувала Францію, то французькі фермери не переживали, що у них землю заберуть. Тому що це їхня приватна власність від діда-прадіда. Так, змінився устрій, але їхня земля – це їхня земля, бо це європейське право.
Так.
І в Росії відсутність поняття приватної власності призводить до того, що, в принципі, у них народ навіть не розуміє, що до чого.
Угу.
От, тому, тому українець фарбує свою хату білим, та білить, а їхні, ну, а завтра заберуть. Це ж не моє.
На що?
Нащо, та?